Всім привіт! І сьогодні я підібрав для вас всього лиш сім, але новорічних плейсів, щоб підняти вам новорічний настрій. Тож не буду довго затягувати і перейду до суті. North Pole Tycoon. Ну і по самій назві все зрозуміло. Заробляй гроші і купляй кнопки, щоб щось побудувати. Але мені плейс чомусь сподобався. Тут дуже класні моделі, сама локація, яку ми будуємо, дуже гарна, і по ній справді хочеться прогулятися. До речі, ще є і друга частина цього тайкону, яку я наразі проходжу, і хочу сказати, що перша частина набагато краще і гарніше зроблена, ніж продовження. Тому я другу частину і не вставив у це відео. І, до речі, цікавий факт, щоб пройти цей тайкон, вам знадобиться приблизно п'ять годин. Так, це дуже довго, але якщо просто встати в А Ф К і піти, наприклад, дивитися YouTube, то так час буде пролітати швидко, і можна, наприклад, зараз купити п'ятнадцять кнопок. Плейс гарний, але тайкони багато кому вже надоїли, але мені заходить. Добре, перейдемо до наступного плейсу. Snowman Simulator. В цьому плейсі ваша задача збирати сніг та будувати сніговика, купляти на нього скіни, тваринок, сані, яких ви можете літати і досліджувати мапу. Плейс атмосферний, і я в нього ще дуже давно грав. І коли я про нього згадав і зайшов пограти, я просто майже не розплакався. Тут було моє дитинство. Коротше, можливо, ви теж давно в цей плейс грали, і думаю, що згадати старі часи не буде зайвим. Тож запрошую. Work at Pizza Place. А цей плейс ви всі вже знаєте. Я навіть півроку тому робив розбір великого по ньому айсбергу, і якщо вам цікаво, можете зацінити. Сам плейс, особливо в зимній сезон, стає нереально гарним. Тож запрошую усіх трошки попрацювати на братів-будівельників і провести веселий час із друзями. Знаю, що замало розповів по цій грі, але вона і не потребує представлення. Всі вже цей плейс знають, але зимове оформлення для Різдва це нереально класно виглядає. Blair. Цей плейс я вже вам колись показував в одному із минулих топів. Якщо коротко, то це просто фазмофобія у Roblox. Але до чого я її додав до списку, бо так само, як і з Work at Pizza Place, усі локації отримують різдвяне оновлення. І взагалі мені здається, що гра і має виглядати саме так, в зимовому виді, бо їй це нереально підходить. Тож беріть друзів і давайте до кінця року половимо ще декілька привидів. Epic Minigames. Ще один старий, але вже класичний і легендарний плейс. На даний момент, якщо судити по опису, у грі вже нараховується сто двадцять сім різноманітних міні-ігор з різними жанрами. Я навіть і не уявляю, звідки у розрабів стільки ідей було, коли вони створювали і далі оновлюють цей плейс. Це я ще не кажу за ту кількість мап до кожної з цих міні-ігор. Їх може навіть більше, ніж самих тут ігор. Коротше, в грі зараз проходить новорічний івент, і до цього лобі та мапи мають новорічний вигляд, що і підходить для теми цього відео. Тому усіх запрошую пограти. Zombie Uprising. Купляйте кейси, зброю, скіни, заробляйте гроші тощо. Приєднуйтесь до війни проти зомбі. Це залежить від вас, щоб врятувати людство. Якщо коротко, то це просто стрілялка-убівалка про зомбі. Плейс цей схожий до Michael Zombies, про який я давненько вже розповідав в одному із топів. Ця гра, як можна зрозуміти, за геймплеєм і іншими категоріями, вона вже старенька, але це не значить, що у неї не цікаво грати. Особливо, коли тут з'являється новорічне оформлення, яке просто в сто разів робить гру з візуальної сторони краще.
Тож беріть зброю, збирайте команду і йдіть вбивати зомбаків. Snow Shoveling Simulator. І останній плейс на сьогодні. Допоможіть Фрості розгрібати нескінченний сніг у Вінтервілі та заробіть гроші, щоб купити інструменти, транспортні засоби, домашніх тварин тощо. Правила прості. Перше, розчищайте сніг, друге, заробляйте гроші і третє, отримуйте задоволення. Також один із старих плейсів, про які моя башка згадала. Плейс декілька років тому, а точніше приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році, була дуже популярна і, ненавиджу це слово, трендове серед ютуберів по Roblox. Через яких у тому ж дві тисячі вісімнадцятому році я і познайомився з цим плейсом, який запав у мою тоді ще дитячу душу. І от напередодні Різдва, під час збирання плейсів до цього відео, я й згадав цей плейс. Він може здатися банальним, бо є багато таких самих симуляторів, як і цей, але можливо через теплі спогади з дитинства я й вважаю цей плейс якимось класним і особливим. Думаю, що варто вам у нього зіграти, бо і так там онлайн там просто мізерний, а розробнику буде приємно бачити, що про гру хоч хтось ще пам'ятає. Ось таке вийшло відео. Знаю, що коротке, і тут немає прям багато різноманітних новорічних плейсів з різним жанром, як хотілося вам і мені, але ніхто не буде запарюватися, щоб для Різдва чи Нового року зробити, наприклад, якийсь сюжетний хорор про Різдво, чи хоча б дії якого відбувається взимку. Тому і вийшов такий топ. Але сподіваюся, вам сподобалося. Не буду затягувати, тому дякую вам за перегляд і побачимось наступним разом. На вас чекає ще два відео до кінця року, це вам маленьке нагадування. Ну добре, більше не забираю ваш час і до зустрічі.